Доброго всім дня! Мене звати Наталя Шейна, я заступник директора по маркетингу в мережі «Гармонія 2000». І поговоримо ми сьогодні про турботу за себе. Здоров'я – це найцінніший скарб кожної людини. Тому серйозними хворобами займається офіційна медицина. Але бувають такі проблеми, які ми можемо вирішити самотужки за допомогою доступних безрецептурних ліків, харчових добавок, приладів медичних та різних послуг. Таку здатність людей підтримувати своє здоров'я в належному стані і називається турботою про себе. Для того, щоб більше людей дізналися про переваги турботи про себе, існує особливе свято – Міжнародний день турботи про себе, який відзначається щороку 24 липня. І ця дата не випадкова. 24 на 7 символізує те, що турботу про себе ви відчуваєте 24 години на день, 7 днів на тиждень. Що вважається основними правилами турботи про себе? Ці правила розробив Міжнародний фонд турботи про себе. Це сім так званих стовпів: знання та грамотність у питаннях здоров'я, психічне благополуччя, фізична активність, здорове харчування, запобігання ризикам, такі як шкідливі звички, достатня гігієна, правильне і відповідальне використання доступних лікарських засобів, медичних приладів. Ключові норми здоров'я, що стосуються турботи про себе, можуть визначатися такими критеріями, як рівень цукру в крові, показники артеріального тиску, кількість спожитих калорій, одним словом, всі виміри, які ви можете зробити в домашніх умовах. Не варто нехтувати плановими візитами до лікарів. У нашій країні ходіння до лікарів з профілактичною метою ще тільки формується. Втім, регулярні скринінги здоров'я допоможуть упевнитися, що ви здорові, або виявити хворобу на початковому стані. Такі огляди включають в себе загальний аналіз крові, певні скринінгові програми, які дозволять упевнитися, що турбуватися немає про що, або виявити хвороби на ранньому етапі, особливо якщо ви схильні до них генетично. Дозвольте медико-фармацевтичній фірмі «Гармонія 2000» подбати про ваше здоров'я.
На ринку ми вже працюємо 23 роки, і впродовж всіх років від заснування «Гармонії 2000» нашим девізом є «В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям». «Гармонія 2000» – це не тільки мережа аптек, де ви можете проконсультуватися щодо препаратів чи харчових добавок з метою покращення свого самопочуття. Це і медичний центр, де ви можете здати аналізи, інші скринінги. Для вашої зручності в аптеках ми відкрили кабінети забору аналізів. У нас часто влаштовуються дні здоров'я, щоб ви потурбувалися про себе. У визначені дні можна безкоштовно здати аналізи на холестерин, на цукор, на вітамін Д3 та інше. Турбота про себе дозволяє поповнювати свої внутрішні ресурси для того, щоб мати змогу піклуватися про інших. Адже неможливо віддавати людям те, чого не маєш сам.